З революційним привітом до вас з Майдану Незалежності. Від сьогодні і до перемоги важливим буде тільки одне. Цей уряд і цю владу негайно треба скинути. Якщо ми цього не зробимо, вони будуть далі знущатися над українським народом. На Майдані тепер готуються по-серйозному до битви з режимом. Режим показав себе як режим окупаційний, як, як якась орда. Тому до цієї орди поставилися, як колись наші предки ставилися до татаро-монголів. Навіть Майдан сьогодні працює у фортифікаціях тих, які були часів Київської Русі. Перший вал, другий вал, дитинець. Все, все розроблено так, як колись робили наші князі, які охороняли народ від половців і від татаро-монголів. Зараз барикади по-серйозному зводяться. Це вже не є ті барикади бутафорні, які недавно поламав Беркут і міліція. Це є серйозні барикади, які будуть, на яких будуть люди ну, відстоювати свободу, а може навіть помирати. Тому ніхто ні з ким не жартує тепер. Там влада хоче створити антимайдан, звозить людей, не може звести. Дали вказівку усім обласним адміністраціям і обласним радам привозити туди людей. І я звертаюся до пана Ганічеру, ви дипломат, ви європейський дипломат. Най Бог борони, щоб хоч один тітушка приїхав в Чернівців на, на цей антимайдан. Якщо це, це станеться, відразу йдіть відставка і більше ніколи не появляється ні в політиці, ні, ні в громадській якійсь роботі. А Майдан буде стояти.
На солідарності українців вийшли сьогодні повністю українською мовою.
Ми е, переможемо, бо перемогти таку націю, яка є українською нацією, це неможливо нікому. Я бачу, як зводилися барикади, коли професори збирали сніг, студенти їхні вносили цей, цей сніг і, і заливали катки, ну і будуть стояти до кінця.
А ось перлина російської журналістики ми, звичайно, надіслали Кобевко, щоб ви розуміли, то в'язниця, де видно, що наш погляд, напевно, там перша наша барикада.
Нехай вам щастить, їдьте в Київ, помагайте один одному. Ми переможемо.
Ми з вами.
Кінець буде їхній, а не наш.
Вони, знаєте, да, вони поклали.